Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за те, що дозволив нам знову з вами зустрітися і подарував для нас можливість працювати, трудитися. На нашому каналі. Дуже велика частина християн саме сьогодні згадують світлий день Воскресіння.
Якщо є два керівники, значить буде робота сьогодні, так?
Вітаю вас, друзі, з цим гарним, чудовим святом.
Лиш не всі були просто.
Ось так розпочався один із чергових наших ранків.
Якщо є Сережка сьогодні прийшов.
Вітаю.
Вітаю, брат.
Як діла?
Слава Богу, все хорошо. Як ти, як настрій?
Слава Богу.
Бойовий. Все, береться до роботи, бригада буде у зборі, все.
Думаю, що так.
Давай, благословінь.
Дякую.
Не.
Ромашка.
Здоровий образ життя, так?
Да, да.
Як я чув, буде сьогодні робота чи не буде?
Смотря у кого.
Я не зажурився, чи я маю журити?
Це що то маленька кнопка.
Два пакетики.
Такий бідон був там. Ну, та й відси брали, ну, на чай ці трави. Ну, звідки то все? Він каже, у вас повно. Та й набрали каже, фасу.
Пастора складають план роботи, щоб правильно організувати сьогоднішній день, щоб він був продуктивним.
Ми звертаємо ще раз до Тебе і просимо милості, благослови, Господь, нашу роботу, благослови кожного брата, благослови, Господь, всіх, хто сьогодні буде задіяний на цьому будівництві. Господь, хто ще планує прийти, Ти дай, Господь, можливості такої, щоб ми прийшли, щоб ми могли цю роботу, яку на сьогодні запланували, щоб ми могли зробити. На Тебе надіємося і просимо милості і допомоги Тебе, і славимо Тебе, вічного Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Розподіляємося так, щоб зробити це найбільш ефективно. Сережка, ти казав, я не, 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 не договорив.
Огласите по списку.
Да. Я, що ти предлагаєш? Кажи, щоб ми зараз могли зробити це.
Ні, навіть як шпаклювати, то нема проблем.
Грунтувати?
Да.
Та це я буду без проблем. Я думав, що може перетирати, що може треба, то я трохи не дуже хочу зараз лізти.
Ні, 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 ні. Нічого. Е,
А так, то що шпаклювати, грунтувати без проблем.
Тоді, е, да-да, е, тоді що, ви стаєте на цей, на откоси, да?
лиш, ну,
А ми зараз можемо, беремо щітку, і ви нам покажете, де що, якщо це, і ми ґрунтуємо, чи як?
да. Лиш, да, лиш до вас би ще би когось одного.
Ну, я, Вітя і Толя.
Я оті, оді Володя, Володя.
Ви, Вітя і Толя.
Да.
Да.
Я по землі.
Е,
Нічого.
Він буде замішувати, що там треба.
А, а він буде клей мішати, Володя.
Да.
Я не буду, я по землі буду терти, то красити, що.
угу. Добре тоді.
Ну, а, по землі, ну, то й хай буде.
Ми йдемо вдвох саме вище.
Це не валіками, да, да яся.
Я вчора
Ні, це ні, як,
Щітками.
Якої?
слухай, кварц, да, да, щитка.
Щітками треба, да?
свалив собі.
Щитками треба, да, кварц.
То куди?
Це то саме, що під е, цього грота.
Кварцґрунт. Ну, я понял.
Це то саме. Думаю, що да. Розкажу.
Дякувати Богу, братам дуже багато вдалося за цю неділю зробити, але дуже багато ще і залишилося роботи. Потрібно пошпаклювати пінопласт, встановити підвіконники. Чим сьогодні брати будуть і займатися. Відео зібрано з декількох кусочків, декілька днів знімав, тому як десь не буде послідовності, то вибачайте. А також трошечки
О, супер.
сорок перший.
прихворів,
Це який? сорок один, да?
сорок перший точно.
Класно.
і голос теж не дуже для того, щоб коментувати.
Що буде нерівно, вище треба підняти. Не?
Є, є.
Але понизу треба обрізати.
Бо це тут цілим рулоном треба.
Зробимо її два шанси. Раз потримаємо і пустимо, а третій раз.
Ось так брати самі збирають, підготовлюють, встановлюють підвіконники.
Зі
Ти розмір, а ти, а ти рубаєш.
Кожне вікно треба поміряти, зняти розмір
Але як, ми покладемо якісь
і відповідно до того розміру
шість сантиметрів. Що?
підрізати вже підвіконник.
Цехо?
З десять штук треба, коротше.
Чотири подоконники.
Угу. десять штук. тридцять, да, є сорок шість, з головою хватає.
п'ятдесят, шістдесят має.
Так.
А тут треба лише лиш п'ятнадцять, най шістнадцять. А сорок шість, да.
І там шістнадцять. Хватає.
Спитати це, вони ж вони ж вони це роблять, що? Ну, чи типа, ну, він каже, що. Е, да.
Продукт. А не роблю пост.
Де це один і два?
Може будеш коло цього возьми мені ту тумбу, да?
У мене є гроші тут, ну.
Квадрата тридцять на тридцять тридцять, водосток. Да. Вони зараз мають сідати, поки вони будуть давати відра назад, то вони будуть сидіти.
Велико, правильно ти кажеш. сто чотирнадцять.
Вітя, ти якщо поробиш тут зо два-три роки, з тебе дуже хороший вийде подсобник.
Славік, ну потримати, казан, бо він крутить.
Вітя, я би й потримав, якби я тебе не знав.
А де Петя твій друг? Щось його нема. Як ти самий, щось тобі сьогодні?
Вони ж дивляться, коли багато, всі сходяться, коли мало, ніхто не приходить. <laughs>
А Петя вчора був, так?
Бо, бо він і потім на вечір знову був. Да.
Петя, ми за тебе переживаємо, ти знав.
Віктор Афанасьович сьогодні освоює чергову професію.
Та й нитка.
Цей кінчик теж треба загинати крепко туди.
Добре. Десь нема.
А сонце, і тут вже друга сітка висохла за нами.
Понял.
У вас може не так сохне, бо... Тунелі. Що?
Міллер їде туди.
Що, Славко?
Чи? Сонце, сонце.
Що робити з тим? Що робити з тим?
Я не взнаю, дячок, як ти ростеш.
Слухай.
Ще вчора ти лиш був у подсобниках.
Да, два дня був, не день був підсобником.
І з подсобників ти вже перейшов в майстри і бачив вже все. Тягнеш тут раствор.
Да,
Оце да, це рост, це прогрес.
Давай, Галі, не придурюйся. Кафель переводь.
Я помітив, що на цьому будівництві дуже багато братів і навіть сестрів багато освоїли нових для себе професій, яких, може, навіть ніколи і не робили в житті.
Ні, я лише тако буду оце по... О, що ти тут не треба? Який польот був? Самий... Воно жалко.
Ну, а цей полутьор це малий. Полутьор де буде? Малий? Давай.
У мене і так, слухай, руки трясуться, ти ще з тою, з тою камерою.
Ні. Нічого страшного.
Він мені казав там не залазити, я вже опять заліз туди.
А ну чуєш? А ну чекай, чекай.
Що?
Ну, от не тако.
Кого не треба? Та ти що?
Тихо, тихо, тихо.
Не треба було, да, лишати, тут вже треба було не тягнути його. І тут то.
Є.
Ось така надзвичайно важлива робота, коли ми помічаємо її тільки тоді, коли вона,
Все фін мене лиш або за столом застає, або цей раз попав.
коли вона не зроблена.
Да, за роботу.
Дякуємо щиро всім братам, молодим і старшим, всі, котрі знайшли для себе, чим можуть потрудитися на цьому будівництві.
Підпечете хоча, а не.
Який чудовий, гарний весняний настрій наших братів.
Люба. Я подивлюся, що ви там робите. Я тут сама йду.
А це хто? На! Все, і, на, і починайте, лиш прийшла камера, вже не добре.
Ще каже, зараз
Починає голове завертати.
Преса прийшла і все вже. Нічого, воно скільки має ця преса бути?
Да, зараз піднесе.
Давай. Так.
Да?
І не маленька. Не хотів її перейти.
Вона
Так що.
Що, що вчора?
Вчора я вже клеїв сітку. Позавчора колотив раствор, вчора вже клеїв сітку.
А сьогодні вже
А сьогодні вже фініш.
Це скільки днів?
За два дня.
Навчив.
Просто коло хорошого вчителя, і воно все приймається швидко.
Ні, та я це не знаю.
Якби не вчитель, ти ж.
Аби коли якогось.
Чув? Я би тако на твоєму місці, хто це криво робить, так якби як я, я би нагнав його давно вже. На твоєму місці. Я би не терпів таких халтур.
Та всі пішли вже, лишилися лиш ви і я лишилися.
Хал... Халтуру я би не терпів, я би на твоєму місці понагонив їх.
Ну лишилися лиш ви і я.
Ну і нажени ще мене, і все, ну на що я маю портити тобі ці всі стіни?
Ідете чи ні?
Можна взяти? Тебе немає відра того?
Ні, то я все.
А це ти віть, я думав, ти твоє. Ти міг?
За цей час дуже багато в нашій церкві попрацювало, потрудилося переселенців. Дякуємо вам всім, братики, всім, всім, хто працював з нами разом. Щиро дякуємо і сестричці, яка сьогодні теж працює з нами. Ми з Людмилою колись вчилися в одному класі.
У нас є маленький той полівізатор.
Зараз вони разом з Анатолієм
Ти до вас туди?
теж взялися
Давайте скоріше.
наводити красоту. Дякуємо вам щиро.
Дома. Тече, тече, тече. Переверни краску, переверни краску.
На п'ять років, а якщо би це, ага, пішли люди, запакували, хтось подав, забрав.
Ми не покрашені так.
Не дай возьмемо, це добре.
Ви кладіть на сонце, тут вже нема сонця. Туди до...
Ні, добре, добре.
Давай туди до машини.
Що в вуглиці. Ну воно ж не має так от, да?
Вар зараз я вам щитки даю. Бачите. Можна, якщо хочете, навіть є такі вузенькі, хто хоче такого собі бретен, може. Так, налітайте, хто хоче. Да.
Да, він бере ще, щоб не кебо, так, і принесемо цей кварт. А кварт що переколотів?
Це білі, білячий ворс, да?
Да, треба додати грунту.
Це з білочки, кажеться.
Да, да, з білочки. З білочки ворс.
Ми кожному по відро видає?
Кожному по відрові, звісно.
Опасно, бо як перевернеться.
Віктор Афанасьович.
А я ну по...
Може, є така думка.
Виберіть мені.
Давайте станемо усі назад туди, бо то, що зараз там буде сонце.
Щоб то сквартувати і потім наперед, да?
Да, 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 бо вам там трьом буде дуже тяженько.
Та що ти ще?
Ні? Ну, все, тут нема проблем, вибачте.
двісті квадратів у день це саме менше.
У день? Я думав, що до часу дня.
Ну а як? Ні-ні, ну чесно, де? Це так легко.
Ну добре, тоді знаєш. Хорошо.
Ми йдемо попробуємо, Сережка,
Добре.
Просто ми там підженемо, а потім це сире ми не будемо кварцувати.
як там буде йти. Да. Е, ми попробуємо там.
І так, і так.
Я думаю, що Вітя йде на самий верх.
Да, да, я тут.
Вітя, обов'язково на самий верх.
Е, він нас...
Але він би...
<laughs> А
Що? Беремо шпателя з собою чуть-чуть.
А художник стає в долині, бо то все треба, щоб чітко якісно було.
у нас ще є один, ще сварщик є.
Сварщик.
Міняє професію. Сварщик міняє професію.
Можу, можу просити, можу.
Все, добре.
Так. Це і буде вдома робити.
Як ви думаєте, доктор мистецтвознавства зробить, зможе помалювати хорошо?
Так, так, це відповідний.
Я не знаю.
Пензлик відповідний.
Я не знаю.
Сергій, у нас не має бути перехват штиків, так?
Ну,
По ідеї. Ти думаєш, що не буде?
ні, ну якщо десь щось чуть таке, то
Нічого, ми. Е...
Там давай ми скотчем заклеїмо це. Це.
Залишай.
А що?
Бо це, що правилом чухати порохи, що дуже сильно.
А що?
хай добре тоді.
Я де попробував почухати, то воно літя зверху.
Ну, то ти тоді, тоді, тоді ти
Як вибираєш мене все?
Ми можемо, чуєш, давай так.
йдеш.
Е, хтось е, піде щухає це все, а ми будемо ззаді
Або так, або так. Да.
Оце це краще.
Бо, бо трохи я де попробував, то полетіло.
Ні, е, краще не треба, якщо лише.
сметану. Трошки.
Десь є впилений, Сереж.
Що?
З дирками є впилений кусок.
Чого?
Типа е, з правил.
То не треба кусок, то треба такого довгого, щоб було видно.
Десь є кусок е, такого, що.
Квадратура! Це не шутки, Слав. Що це буде? Та що ти пир? Спасибо, що освіжив, Афана... Афанасій. Я кажу, Андрій, що жди, що ви з обіду, і сонце заходить. Ні, ні, кажу.
Уже сьогодні почав уже, почав уже казати, що це плохо, це плохо. Почав вже нам, ну, давати.
Зауваження. Ого.
Ама...
Фірмені.
Чист... Чиста Америка. Фін Ігор Никулюк мені передав.
Спасибо, Ігорко.
Спасибо йому, спасибо. Дивіться, я вже третій місяць у них на столі.
Ти хоч тако на вечір скидай їх.
Кидаю, був стиральну кидаю, я мушу скидати. Кидаю все.
Угу.
Якщо у Фінка буде можливість ще, то
Хоч зо дві упаковки таких, щоб всім.
ну, хоча б одну, я вже не кажу там за дві-три. Хоча б одну.
Ну, щоб і цьому, хто знімає, теж.
Да, да, да. Зимні най не висилає, а літні йдуть, бо зимні теж є, зимні кожені.
Ігорьок приймай до уваги.
От би він тут ще туї скропив, Вова, де його? Скропи тут тується. Робити чи ні?
Майстер. Став майстром, от глянь.
Можна красити, так?
Ну, а чоловік прийшов мені і не зайшов, те що неудобно. А це що туалет ходить. Тримай. Ні. Толя, ні, вставай. А то що нема відра? Колоти собі. Я... Як так, вони професійно це чи, чи ні? Як ти думаєш?
Дуже. Дуже. Я. Не знаю, ти можеш навіть з гуцулом пробувати картини починати писати.
Гуцул не втримався за мною. Він не зміг втриматися і пішов.
Здався.
Він просто не тим форматом щітки робить, я привик великими він пензликом. А то.
Дядя Вітя привик малювати великі картини, так?
Да, да.
Дядя Ваня маленькі.
Це пройде десь ще тиждень, там туди-сюди. А. У мене на куті був Коля сусід. Та боїться висоти, а він фарбує. І він каже, на цім куті лише я фарбую і Вітя, більше ніхто.
Щиро дякуємо вам, друзі, всім тим, хто молиться, допомагає, працює, підтримує фінансово цю справу, щоб рухалася, хто вкладає сили, час. Хай вас всіх рясно Бог благословить. Дякуємо всім вам за вашу допомогу. До зустрічі, друзі!